Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Вітаю вас, громадяни великої України. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. І ми збираємо на літак для підрозділу Сил протиповітряної оборони. Шановні, літак пілотований, це легкомоторна авіація, за допомогою якої вже зараз спеціальні екіпажі збивають російські безпілотники, що дуже важливо. В тому числі, звісно, збивають російські безпілотники-шпигуни, оскільки останні є такими навідниками російських ракет. Ну, а тепер ми з вами розуміємо, що і не лише російських ракет, а, очевидно, і іранських, і північно-корейських на українські об'єкти. Тож долучайтеся, шановні, підтримаємо цей збір. І ми з вами вже відзначали такі, я б сказав, деякі ознаки, в тому числі і на Заході, які Путін може протрактувати як таку певну готовність рухатись по затвердженому Москвою плану війни. Ну, ми з вами оцінили, в лапках, звісно, такі дуже широко розкриті обійми генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі, а чим він, ну, на мою думку, от в демонстрації своїх симпатій, чи мимоволі у нього так сталося, але ж а, вороги теж читають ці знаки, правда, погодьтеся. Так от, точно вийшов за межі дипломатичного протоколу щонайменше. А симпатія до окупантів, які вперше в історії людства загарбала атомну станцію, була продемонстрована всьому світові. Так? І цього вже не відмотаєш назад. Ну, хіба що якісь заяви треба було б зробити па- пану Гроссі, мені так здається. І далі ми з вами відзначили фальшивку, яку зняла російська режисерка про таких хороших, дорогих мальчиків, яких Путін послав вбивати українців. Щоправда, в цьому творі, який зняла російська режисерка, про вбивство українців не йдеться, просто показують такі будні російських воїнів. Вот они же хорошие парни, у них есть семьи, они же тоже люди. Розумієте, така, якби, гуманізація вбивць, насильників і мародерів, я би так сказав би. Ось далі. І, ну, і також ми з вами відзначили той факт, що місія ем ве еф відновлює, чи то намагається відновити свою, свою роботу, свою діяльність в Росії. Ну, те, що, це те, що ми з вами зафіксували лише останнім часом, то, тож вкрай важливо дізнатися, чи все добре з характером у наших партнерів, які знаходяться на островах, там, за англійським каналом. А на зв'язку з нами зараз Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі.
Вітаю всіх, хто нас дивиться, слухає, вітаю всіх, хто донатить для перемоги України.
Та ви побували в Лондоні, я не знаю, чи ви там, чи вже повернулися, але зовсім нещодавно ви були в Лондоні, де відбувалася серія дискусій і розмов з британськими політиками. А що ви можете сказати? Лондон стоїть міцно, тріщин в обороні ви не зафіксували?
Ну, насправді, позиція Британії в зв'язку з тим, що вже почав роботу в другий місяць як новий уряд, ось готуються важливі візити і до України, і посилення двосторонньої співпраці. Для цього ухвалена і стратегія морської безпеки. Але важливо, щоб Британія займала таку суб'єктну позицію, тому що ми бачили в попередніх конфліктах, чи то Ірак, чи Афганістан, коли Британія слідувала Вашингтону і координувала свою міжнародну політику більше з Сполученими Штатами Америки, не оглядаючись на якісь інтереси Європи. Зараз дуже важливо, щоб саме Британія, яка давала нам з самого початку ті озброєння, які інші партнери боялись, ось зайняла суб'єктну позицію, оскільки в уряді переглядають стратегію щодо Російської Федерації, шукають нові ідеї. Ось, ну і є в них внутрішні питання, як економічний ріст, ось проблема, які цікавлять кожного британця, які уряд має вирішувати. І нам дуже важливо показати, як перемога України теж буде пов'язана із економічним добробутом Британії. Тому у мене були три, як би скажімо, пріоритетні питання, підв'язані під загальний меседж, що російська агресія проти України is winnable war, що цю війну можна виграти. Ось і е, ситуація, коли в дві тисячі чотирнадцятому Росія вторглася в Крим, а в дві тисячі двадцять четвертому уже ми в Курську, говорить про те, що попри всі е, різні, е, різних розвідок прогнози, Україна продовжує дивувати і має потенціал для перемоги. І багато на зустрічах із радником міністра оборони і в еф сі ді о, ну, їхньому Foreign Office, ми проговорили і зустрічі з міністр-, з міністеркою, яка відповідає за Індо-Тихоокеанський регіон, пояснювали геополітичне значення перемоги України, де там інтереси Британії і які питання зараз є топ-пріоритетні. А це питання зняття обмежень на удари в глибину на території Росії далекобійною зброєю, і візит Блінкена до Лондона, і має бути якраз так, що Британія має надавати ті аргументи, чому не потрібно відтягувати це рішення. Далі питання Air Defense Shield – це закриття неба чи захисту протиповітряною обороною західної частини України, також Одеси, і це має робити коаліція партнерів, де Британія має грати теж ключову роль. Ось, і ви знаєте, коли ти ставиш питання британським урядовцям, а чому Британія їхніми тайфунами, винищувачами збивала е, іранські камікадзе-дрони, балістичні ракети, які летіли в сторону Ізраїля в коаліції з США і іншими. Чому Британія зараз разом з Польщею, Румунією, Францією і США не збиває російські ракети, які летіли на Полтаву, на Львів? І насправді Британія є гарантером безпеки, коли Україна здала другий в світі, третій в світі ядерний потенціал. І це дуже чутливі питання, і, очевидно, важливо піднімати оцю, як то кажуть, sense of urgency, актуальність і е, формувати не тільки столітню угоду, думати, чим її наповнити, а зараз вимагати конкретних кроків для того, щоб захистити наші атомні станції. Ми надали інформацію, дякуючи пану Михайлу Гончару, який підготував про наслідки масованої ракетної е, атаки двадцять шостого серпня. І, зокрема, це вперше Росія тоді була застосувала також е, кластерні боєприпаси ось під час е, знищення підстанцій. І це те, про що ми зараз мали би кричати, тому що страх отримати три мільйони біженців з України на зиму дуже в багатьох столицях сприймається як серйозний виклик.
Так, а що ви почули у відповідь? Ну, зокрема, зокрема в питанні щодо ударів по російським цілям а далекобійними ракетами, тому що ми ж знаємо приклади, і, до речі, їх наводили і західні медіа. До прикладу, Форбс свого часу писав, що наші партнери не дозволили вдарити Україні по зосередженню російської військової авіатехніки на одному з російських військових аеродромів. Хоча зрозуміло, що якби цей удар відбувся, то а, очевидно, що інтенсивність повітряних атак по Україні, ну, була би, була би значно меншою. Що ви чули від британських політиків у відповідь?
Ну, власне, британські політики і урядовці, вони підтримують Україну і вважають, що це абсолютно наше законне і відповідно до всіх міжнародного права питання зараз, як переконати Сполучені Штати Америки, от так зробити, щоб Байдена спадщина, звісно, вона не буде як спадщина Рейгана, але тим не менше, які історичні кроки, і це точно не peace deal, ми розуміємо, що є спокуса зараз затягуючи надавати озброєння, розуміючи, що війна тягне дуже багато ресурсів, а внутрішньополітичні проблеми, чи то в США, чи в Німеччині, чи в інших е, країнах, ось починають е, домінувати над е, геополітичним е, порядком денним і, і значенням навіть для тих країн. Тому ми продовжуємо, як би скажімо, тут важливо переконати було, що цю війну можна виграти. І дуже багато, зокрема, у нас були зустрічі з військовими, які кажуть, треба, от ваш президент анонсував план перемоги, потрібно як військовою термінологією ця theory of victory, теорія перемоги. Ви маєте представити бачення, скільки ресурсів потрібно, які асиметричні кроки будуть здійснені, як ви збираєтесь виганяти ворога з вашої землі. Тому що мобілізація, то ми готові навчати ще там півмільйона в різних там країнах-членах НАТО ваших військових, які можуть там проходити там від там шести тижнів і далі підготовку, далі повертатися. І ми хочемо бачити, що це теж є в цьому плані. Тому зараз, якщо ми хочемо не просто війну наративів, тому що ви бачите, наскільки ті всі події, які ви озвучили перед нашим ефіром, що відбувається, або Україна чітко заявить, і, до речі, було прохання до України не тільки їхати у Вашингтон і представити цей план перемоги, анонсований уже президентом, але й також поділитися із іншими стратегічними партнерами, як Британія, для того, щоб е, отримувати більше розуміння, відповідно планування і е, виробництв різного озброєння, і в тому числі збільшення фінансування на виробництво зброї в Україні, тому що коли ми проговорювали про двосторонні від, е, відносини між Британією і Україною, перспективи, зокрема спільних виробництв е, високих технологій, чи то дрони, чи інші види озброєнь, то якраз в Британії дуже обнадійливо і з великою перспективою бачать Україну як партнера, і не тільки в питаннях там морської безпеки, флоту, історії. Я завжди носилася і нагадувала про цей проект королівських династій Європи і Україна від Русі в майбутнє, де зараз у нас немає королів і королев, але українська корона – це наші сили оборони і інновації, і про те, що Україна стане хабом оборонних індустрій Європи. Ось, і для цього в Британії також є інтерес, і тут можна вже вийти за рамки наших амбіцій, закріплених в Конституції щодо трансатлантичного шляху членства в Є С і НАТО, а говорити також про партнерство із Японією, Південною Кореєю, Тайванем, і з тими демократіями, які розуміють, що це війна вісі зла проти нас усіх. Ось, і е, насправді дуже важливо, я зараз бачу вже позицію і президента, і бачу позиції багатьох наших партнерів, які просто вимагають для того, щоб нарешті рішення про збивання російських ракет над Західною Україною. І я пояснювала логіку, чому важливо, щоб частина українців, які будуть евакуйовані із прифронтових регіонів, де кабами зносять село за селом, могли жити на Західній Україні в безпеці, можна здійснити релокацію бізнесу, можна здійснювати навчання наших військових з західними інструкторами. Ці переваги, чому це рішення вже перезріло і його відтягування призведе до ще більше проблем.
Ганно, але поясніть, будь ласка, наступне. От британські політики говорять про те, що ви маєте надати план перемоги. В цьому плані він має бути конкретним, з цифрами, що вам для цього потрібно. Так у нас екс-головнокомандувач Валерій Залужний чудово розписує такі плани з цифрами, з кількістю техніки наземної, авіаційної, скільки чого потрібно. І, до речі, він же там зараз, в Лондоні. Він в Лондоні. А там існує комунікація між, між українцями і, і британцями. А, е, заради розуміння того, що насправді цей план існує, що, що він є. Можливо, він потребує деякого вдосконалення, так, але над цим планом а, працювали і, і працюють професійні військові.
Ну, насправді, військовий компонент цього плану, він є, ну, важливим чи не визначальним навіть. От, але важливо також е, там передбачити і питання, які стосуються економічного характеру, бо вони важливі, питання, які стосуються там геополітики, зокрема нашого майбутнього, чи е, ми рухаємося в НАТО, тому що двадцять сім підписаних безпекових угод не стали гарантіями, але вони мають можливості нарощення оборонних е, підприємств, нашого укріплення потенціалу по своєму там захисту і технологічному прориву, тому що це вже війна технологій. От, і тому важливо, якби, ну, війна ж змінюється. Ще, е, давайте, в двадцять другому році ніхто не вірив, що ми е, звільнимо Херсон і частину Харківської області. В двадцять третьому році, е, коли були великі сподівання на контрнаступ, який не склався із вини, в тому числі і наших партнерів, які затягували з наданням озброєнь, але в той же час ми показали прориви на Чорному морі. В двадцять четвертому році, я пам'ятаю, навіть на саміті НАТО в Вашингтоні багато хто казав, що, друзі, сідайте і пошвидше домовляйтеся з Росією, підписуйте хоч якесь ceasefire, перемир'я, інакше, зважаючи на ті, як Росія наступає, скільки мобілізувала е, там військ, ви будете далі втрачати територію, тобто фактично нас вже натякали так грубо, що вам треба готуватися. А тут з'явився Курськ. І, очевидно, зараз важливо оновити до тої реальності, тому що Україна – це такий reality changer. Ми змінюємо реальність, коли нам кажуть, ось, готуйтесь до цього, але завдяки Господу, завдяки нашим силам оборони, волонтерам, нашій стійкості, ми показуємо, що, друзі, ні, ми будемо за свою долю брати відповідальність і ми показуємо, що там, не знаю, у президента є формула миру десять пунктів, громадянського суспільства маніфест сталого миру, який я теж дякую нашим українцям.
е, презентувала, і була тригодинна дискусія. Але зараз треба новий, своєрідний, якби, скажімо, такий оця теорія перемоги. І добре було б, якщо це могла б бути спільна, ну, документ презентує президент, але разом із нашим главкомом, ось наш посол е, України в Британії, генерал Валерій Залужний, якраз дуже зараз інтенсивно напрацьовує нові контакти, спілкується із військовими. І я думаю, що якраз його робота буде дуже ефективна для того, щоб посилити бачення президента, зокрема надаючи підтримку цьому документу військовими Британії. Тому що зараз в британському уряді, тобто є міністр оборони Хілі, який дуже потужний, який вірить в перемогу і для якого Україна є топ-пріоритетом. Треба пропрацьовувати ще позицію міністра закордонних справ, прем'єра. Я сподіваюся, що вони відвідають Україну. Ось. І показати якраз, що попри спроби тих, хто хитається і не належить до коаліції рішучих, нав'язувати нам перемовини, війну можна виграти, і поразка Росії на полі бою, плюс продовження діпстрайків, знищення абсолютно законних об'єктів військових, ен пе зе і так далі, асиметричні кроки, плюс наша політика деімперіалізації, підтримка, до речі, дуже гарно заходить футболка Make Russia Small Again. двадцять другого вересня буде велика конференція Лейбористської партії. Я думаю, що треба було такий меседж активно поширити і допомогти Британії сформувати дуже жорстку стратегію по Росії, яку вони зараз переглядають, і підняти планку, ставку в трансатлантичному ком'юніті, спільноті, і показати, що якщо Україна націлена на перемогу, то наші ключові, особливо ті стратегічні партнери, які підписувались під, коли ми здавали третій світі ядерний потенціал, мають підтримати ресурсами, мають долучитися до переконання інших партнерів, щоб не було множення оцих псевдомирних планів.
Ганно, дозвольте невеличку пропозицію. Надішліть, будь ласка, цю футболку Make Russia Small Again Юлії Навальної. Хороша руска Юлії Навальної. Зробіть приємне людині. Надішліть, будь ласка. Тепер далі. Шановні, тепер я вже до наших слухачів звертаюсь. Шановні громадяни великої України. Чому я кажу великої України? Тому що я прибічник тієї концепції, що, знаєте, десь далеко-далеко на заході нашого континенту є Велика Британія, а десь далеко-далеко на сході нашого континенту має постати Велика Україна. Ну, хоча б заради того, щоб не впускати російську орду в цивілізований світ. Ця країна, правда, має бути великою. Так от, ми ж з вами домовилися, що ми з вами протидіємо російській дезінформації, але також ми зупиняємо і різноманітні інформаційні маніпуляції, які впливають на політичну ситуацію і які б'ють по емоціям. Наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Шановні, вчора, на жаль, багато українських медій вийшли з такими заголовками про те, що а, керівник Центрального розвідувального управління Бернс а, сказав про те, що а, ризик застосування ядерної зброї Російської Федерації по Україні був реальним там восени дві тисячі двадцять другого року. Якщо звернутися до оригіналу, то це звучало інакше. Восени дві тисячі двадцять другого року був момент, коли я подумав, що існував реальний ризик потенційного застосування такти- тактичної ядерної зброї, сказав керівник Центрального розвідувального управління. От здавалося б, нюанси, і здавалося б, ну так, ви можете сказати, ну якщо вже керівник Ц Р У мав, а, мав таке відчуття, значить у нього була там відповідна інформація, все це так, але це вже питання трактувань далі. Те, що ми з вами побачили, що людина... А людина мала таке відчуття, що може бути застосована тактична ядерна зброя. Ну, от в цих нюансах теж треба розбиратися. Ганно, а у мене до вас питання наступне. Росія періодично посилює ядерну риторику, намагаючись залякати не лише цивілізований світ, а всю планету. А як Лондон реагує на атомний шантаж Росії, ще й пам'ятаючи, що свого часу британці дуже різко поставили на місце Росію, коли, здається, це була прем'єрка Ліз Трасс, а яка була на посаді прем'єр-міністра Великої Британії, яка росіянам сказала, що, по-перше, у Британії теж є ядерна зброя, ось, а по-друге, Британія застосує її, а навіть не радячись із своїми партнерами. Був же такий епізод в нашій спільній історії, якщо буде в цьому така потреба. Як зараз Лондон реагує на а, такі рецидиви ядерного шантажу а, Москвою а, всього світу?
Ну, насправді в Лондоні є чітке розуміння, що цей ядерний шантаж використовувався як стратегія стримування Заходу, щоб не давати Україні вчасно зброю. Якщо в двадцять другому затягувалися «Хаймарси», тоді затягувалися сучасні танки, «Абрамси», «Леопарди», еф шістнадцять. Тобто оці ядерні страшилки, вони зіграли все-таки свою роль в тому, що ми на полі бою не отримували своєчасно і не могли, скажімо, змінювати хід війни. Але вже зараз, особливо після Курська, всі прекрасно розуміють ціну всім цим ядерним е- страхам. От, і, е, очевидно, якщо говорити про це fear of escalation, страх ескалації, я в Вашингтоні питала одного представника урядової інституції, що є більш для вас страшніший? Страх ескалації, включно з застосуванням тактичної ядерної зброї, чи страх поразки Росії і дезінтеграції як наслідок? Відповідь була, що по ядерному шантажу все зрозуміло, ось, але насправді нас більше турбує, що якщо Росія почне повторювати долю Радянського Союзу, ми просто до цього не готові. Так само, як ми не готові е, до того, що нас не вистачатиме ресурсів, якщо буде хаотизація взагалі планети, нові якісь тертя чи конфлікти, чи на Близькому Сході, в Індо-Тихоокеанському, у нас просто навіть наше там Міністерство оборони і наша індустрія не, не виготовлять стільки там, скільки треба буде патріотів, ракет і все.
Дякую, Ганно, Ганно, так, знаєте, та, дуже коротко, тут вже новини мають іти.
І друге, ну що я можу сказати, війну ми виграємо. І ми маємо це пояснювати тим, як «Отче наш», інакше нас будуть змушувати в цій російській наративі, як один експерт мені сказав, НАТО не може вам дати все, що є на складах, бо є ризик, що ви через два роки розвалитеся.
Оце найважливіше. Ганно, го... О, там.
Я кажу, ті ж самі прогнози, які Ц Р У і інші давали нам у березні двадцять другого.
Дякую, Ганно, Ганно, дякую. Про новини ви не почули. Та? Я скажу ось що. Готуватися треба, шановні. Ви ж бачите, ви дивитесь на Росію, ви бачите на такий, на, на позицію Китаю, ви бачите на Іран, дивитесь на Іран, який передає Росії балістику, на Північну Корею. Ну все, немає того світу, там рожевих метеликів, в якому цивілізація жила раніше. Так готуватись треба, якщо ми всі хочемо жити. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів, з нами була на зв'язку. Тепер новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.